Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як додати нові шрифти у Figma. Для цього вже маєте мати Figma. Заходимо на сайт Figma Downloads, там нам потрібен інсталятор шрифтів. Обираємо Windows, відкриваємо, тиснемо Install. Далі шукаємо NTS Copyright, тобто без авторських прав. Вибираємо будь-який, тиснемо «Завантажити». Безкоштовно. Зараз зайду, натисну «Завантажити». З'явиться архів, відкриваємо, створюємо нову папку, переносимо файли з архіву. Ага, спочатку треба Extract All. Вибираємо потрібну папку, відкриваємо файл, тиснемо «Встановити». Після цього, коли зайдете у Figma, у вас вже буде новий шрифт. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, удачі, бувайте!